Вітаю вас, учні десятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування знань про вологість повітря та властивості поверхневого шару рідини. При розв'язку даного типу задач нам знадобляться основні формули для визначення відносної вологості повітря, також для визначення коефіцієнта поверхневого натягу і для визначення надлишкового тиску та висоти підняття рідини в капілярі. Із основних формул ми також можемо отримати певну кількість похідних формул, які також використовуються при розрахунках у відповідних задачах. Також не зайвими будуть таблиці для визначення тиску та густини насиченої водяної пари, таблиця для визначення коефіцієнта поверхневого натягу рідини та таблиця визначення густини деяких речовин в рідкому стані. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розглянемо умову першої задачі. Визначити абсолютну та відносну вологість повітря, якщо його температура вісімнадцять градусів за Цельсієм, а точка роси відповідає восьми градусам за Цельсієм. Запишемо дано. В дано ми запишемо температуру вісімнадцять градусів за Цельсієм і температуру, яка відповідає точці роси вісім градусів за Цельсієм. Визначити нам необхідно ро абсолютне та фі відносну вологість. Переходимо до розрахунків. Для розрахунків ми скористаємося таблицею, в якій представлено значення тисків та густин насиченої водяної пари. Також необхідно врахувати, що у нас по умові задана температура, яка відповідає точці роси, і фактично дана температура, яка представлена в нас в таблиці, дасть нам можливість визначити значення абсолютної вологості або ж густини нашої водяної пари, яка є при наших умовах, тобто при температурі вісімнадцять градусів за Цельсієм. Фактично точка роси визначає ту межу, при якій водяна пара переходить в стан насичення і випадає у вигляді крапель води. Тому ми, маючи значення вісім градусів за Цельсієм, визначаємося по таблиці, що густина цієї пари в даному випадку становить вісім цілих три десятих грам на метр кубічний. І фактично це значення визначає нам абсолютну вологість, тобто кількість водяної пари за наших умов, тобто за температури вісімнадцять градусів за Цельсієм. Тому що за температури вісімнадцять градусів за Цельсієм пара, яка перейде в насичений стан, повинна мати густину п'ятнадцять цілих чотири десятих грам на метр кубічний.
Використаємо також це значення, тому що це значення визначає нам густину насичення, і використаємо відповідні значення абсолютної вологості і густини водяної пари при умові насичення, підставимо формулу для визначення відносної вологості. Для цього нам треба абсолютну вологість поділити на густину насиченої водяної пари. Ці два значення у нас є, ми підставляємо їх в формулу і отримуємо приблизно п'ятдесят чотири відсотки. Тому відповідь ми записуємо. Абсолютна вологість у нас становить вісім цілих три десятих грам на метр кубічний, а відносна вологість становить п'ятдесят чотири відсотки. Друга задача. За допомогою піпетки відміряли сто п'ятдесят дві краплі мінеральної олії. Їхня маса виявилася рівною одна ціла вісімдесят дві сотих грама. Визначте діаметр шийки піпетки, якщо коефіцієнт поверхневого натягу мінеральної олії становить три на десять мінус другого ньютон розділено на метр. Запишемо дано. Дано ми запишемо кількість крапель, позначимо його великою буквою N сто п'ятдесят два. Далі запишемо масу, це загальна маса наших крапель, вона становить одна ціла вісімдесят дві сотих грама, і грами необхідно перевести в кілограм, врахувавши, що грам в тисячу разів менший за кілограм, ми запишемо наступне. Маса в нас становить одна ціла вісімдесят дві сотих на десять мінус третьому кілограм. І також запишемо значення коефіцієнта поверхневого натягу, яке становить три на десять в другому ньютон розділено на метр. Визначити нам необхідно діаметр. Переходимо до розрахунків. Врахувавши умову задачі, можна зробити висновок, що дані величини отримані в результаті виконання методу визначення коефіцієнта поверхневого натягу методом відрива крапель. Тому метод відрива крапель дає змогу визначити коефіцієнт поверхневого натягу, а також визначити з нього можна масу, діаметр шийки і, відповідно, кількість крапель. Тому ми скористаємося саме цією формулою для визначення діаметру шийки піпетки. Виразивши з формули, ми будемо мати D дорівнює маса помножена на коефіцієнт G і поділено на добуток числа π, коефіцієнта поверхневого натягу і кількості крапель. Всі дані, які у нас представлені в формулі, у нас задано по умові. Підставивши ці значення і скоротивши відповідні величини, ми отримуємо значення, яке становить одна ціла двадцять п'ять сотих міліметра. Записуємо відповідь. D дорівнює нуль цілих сто двадцять п'ять десятитисячних на десять мінус першому, або ж це можна записати як одна ціла двадцять п'ять сотих міліметра. Третя задача. На яку висоту підіймається вода в капілярній трубці радіусом одна ціла п'ять десятих міліметра? Запишемо дано. В дано ми запишемо радіус нашої капілярної трубки, який становить одна ціла п'ять десятих міліметра.
Або ж це п'ятнадцять десятитисячних метра. І здавалося б, більше величин ніяких в умові не задано, але необхідно уважно читати умову задачі, тому що в таких задачах зазначається речовина. Для речовини є ряд фізичних величин, які представлені в таблицях. І, зокрема, якщо ми говоримо про капілярні явища, якщо ми говоримо про, зокрема, рідини, то ми повинні врахувати, що для характеристики речовин, не тільки рідин, а й твердих, і рідин, і газоподібних, є густина. Зокрема, і рідина також характеризується густиною, і в даному випадку ми скористаємося таблицею густин, з якої ми визначимо густину нашої води. Тому в дано ми запишемо також ще й густину. Далі, врахувавши, що мова йде в нас про капілярні явища, які відбуваються за рахунок сил поверхневого натягу, ми повинні врахувати, що наша вода має певний коефіцієнт поверхневого натягу, який є також табличним значенням і який ми також запишемо в дано. Тому, окрім радіуса, ми маємо ще додатково дві табличні величини, які ми зможемо використати при розрахунках. Визначити нам необхідно висоту. Переходимо до розрахунків. Для визначення висоти підняття рідини в капілярі ми з вами маємо також основну формулу, яка визначає висоту H дорівнює два помножено на сігма і поділено на добуток густини рідини на коефіцієнт G і на радіус нашого капіляра. Тому по умові у нас всі величини задані, ми записуємо нашу основну формулу і підставляємо в неї наші величини. Знову ж таки, скоротивши відповідно одиниці вимірювання, ми отримуємо результуючу нашу відповідь, яка становить приблизно одну соту метра. Відповідь записуємо аж приблизно дорівнює одна сота метра. Чому складність даного типу задач? Це в пошуках додаткових даних із таблиць, тому що, знову ж таки, із таблиці ми маємо ряд величин, які ми використали безпосередньо от при знаходженні висоти. Тому необхідно пам'ятати, що є величини, які знаходяться в таблицях і які ми маємо право записати у дано. Четверта задача. Капіляр радіусом п'ять міліметрів помістили у воду. Знайдіть силу поверхневого натягу води, що виникла всередині капіляра. Запишемо дано. Дано ми запишемо радіус капіляра. Знову ж таки, міліметри необхідно перевести в метри, і це буде п'ять тисячних метра. І знову ж, якщо дивитися просто в умову задачі, то окрім радіуса капіляра нам не задано більше числових значень ніяких. Але знову ж таки зверніть увагу на те, що у нас задано конкретну речовина – це вода. І для цієї речовини ми Маємо можливість взяти, так як це йде мова про капілярні явища, знову ж таки, про сили поверхневого натягу, ми можемо взяти з таблиці коефіцієнт поверхневого натягу, який ми запишемо в дано. Знайти нам необхідно силу поверхневого натягу. Переходимо до розв'язку. Для визначення сили поверхневого натягу у нас є формула. Формула, яка е, дає змогу нам визначити силу поверхневого натягу через коефіцієнт поверхневого натягу і довжину нашої лінії, що обмежує нашу поверхню рідини. Тому ми використаємо формулу. Основна формула у нас буде сігма дорівнює сила поверхневого натягу поділена на L. І з неї ми виражаємо, чому дорівнює сила поверхневого натягу. Це коефіцієнт поверхневого натягу помножений на L. Що стосується коефіцієнта поверхневого натягу, він заданий у нас по умові, а от що стосується довжини лінії. Тут необхідно врахувати, що поперечний переріз нашого капіляра представляє собою коло відповідного радіуса, і наша лінія, яка обмежує поверхню, це є не що інше, як довжина кола. Довжина кола визначається за формулою два пі ар. Тобто ми маємо по умові радіус, і ми з легкістю зможемо визначити довжину цієї лінії. Підставивши відповідні значення у формулу, ми отримуємо, що L у нас становить нуль цілих триста чотирнадцять десятитисячних метра. Використаємо дане значення, підставивши його у формулу для визначення сили поверхневого натягу, ми отримуємо значення сили, яке становить двадцять три десятитисячних, або ж це дві цілих три десятих міліньютон. Записуємо відповідь. F дорівнює дві цілих три десятих міліньютон. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.